Готуємо лосось на грилі та покажемо одну маленьку хитрість, як за тридцять секунд зняти шкіру з лосося. Викладаємо лосось шкірою наверх та обдаємо окропом. Знімається дуже легко. Такий спосіб, звісно, підійде для страв з термічною обробкою. Всі, хто мучився, зрізаючи шкіру ножем, вуаля! До гриля ми взяли кабачок. Нарізали кубиками, додали трохи спецій – сіль, паприка, соєвий соус та олія.
Grasping into life. Life is happy, but it's
Далі вже очищений лосось нарізаємо такими ж кубиками. Спецій йому потрібно мінімум. А далі шампура, вогонь, відпочинок, гарний настрій, трошки часу та любові. Насолоджуйтесь!
We'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah.